Україна планує подати позов до міжнародних судових інституцій, зокрема до Міжнародного суду ООН щодо порушення Росії Конвенції ООН з морського права. Це ситуація, це стосується екологічної шкоди внаслідок аварії танкерів «Волгонефть дві тисячі дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять». Росія, <clears throat> як сторона Конвенції з морського права, зобов'язана вживати заходів для запобігання забруднення морського середовища, включаючи аварійні ситуації. Неналежні дії щодо ліквідації, локалізації, ліквідації наслідків аварійних ситуацій, зокрема відсутність належного контролю та реагування, можуть розглядатися як порушення цих зобов'язань. Друге – це відшкодування екологічних збитків. У позові будуть представлені докази завдані, завданих збитків морському середовищу, зокрема забруднення морських акваторій, зниження біорізноманіття та тривалого накопичення токсичних речовин у донних відкладеннях. І третє – залучення міжнародної уваги. Це судові позови, судовий позов може сприяти приверненню міжнародної уваги до екологічних порушень Росії та створити прецедент для подальшої дії у подібних ситуаціях.